Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся, що моя думка може відрізнятися від вашої, підпишіться на цей ресурс. 1 листопада 2025 року, тобто цього року, папа Лев XIV проголосив кардинала святого Джона Генрі Ньюмана вчителем католицької церкви. Безумовно, це чудова, прекрасна новина, а в моєму суб'єктивному рейтингу це поки що найкраще рішення папи Лева XIV. Декілька слів про цього видатного діяча. Джон Генрі Ньюман народився в 1801 році. Це англійський богослов, філософ, поет, потім кардинал католицької церкви. Народився поблизу Лондона, Лондон-Сіті, в родині англійського банкіра Джона Ньюмана, а його матір була Джеміма, і була вона зі старої гугенотської родини, яка, власне, в Англії знайшла притулок. В дитинстві малий Джон закінчив велику Ілінгську школу, Great Ealing School, де велику увагу приділяли вивченню стародавніх мов, зокрема грецької мови і латини. Початково був англіканським священником і провідним учасником Оксфордського руху. Цей рух прагнув відновити католицькі елементи в англіканській церкві. Але поглиблене вивчення раннього християнства та отців церкви переконало Джона Генрі Ньюмана, що істинна апостольська традиція збереглася саме в католицькій церкві. Тому у 1845 році він навертається до католицької віри, і це стало одним із найвизначніших, найбільш гучних навернень 19 століття. Згодом був висвячений на католицького священника, а в 1879 році проголошений кардиналом. Його праці, зокрема «Апологія про Vita Sua» та «Grammar of Assent», тобто граматика згоди, глибоко вплинули на католицьке богослов'я. У 2019 році Джон Генрі Ньюман був канонізований як святий, а 1 листопада 2025 року папа Лев XIV проголошує його вчителем церкви. Що має на увазі церква, коли комусь надає такий титул «Вчитель церкви», доктор еклезії? Таким чином, церква прагне підкреслити, що та чи інша особа через святість свого життя, а також через своє богослов'я, через своє вчення, особливо сприяла будові містичного тіла Ісуса Христа, тобто церкви. В якійсь мірі церква говорить, що тепер цей спадок того святого є теж спадком усієї церкви. Ось так.
Які аргументи були переконливими для Джона Генрі Ньюмана в його поверненні до католицької церкви? Передусім, це відкриття історичної безперервності. О, то дуже важливий аргумент. Ньюман, досліджуючи твори отців церкви, таких як святий Ігнатій Антіохійський, святий Іриней Ліонський, святий Августин, побачив, що віра ранніх християн значно більше відповідає католицькій вірі, ніж англіканському вченню. Це зруйнувало його уявлення про англіканство як такий середній шлях між протестантизмом і католицькою церквою. Друге. Теорія розвитку доктрини. На основі патристичних текстів, тобто текстів отців церкви, Ньюман сформулював свою знамениту теорію розвитку християнської доктрини, ще до неї повернемося, до цієї теорії, де він говорить, що істини віри розвиваються органічно, як дерево з насіння. І це, власне, стало таким богословським мостом між апостольською епохою і сучасним переживанням католицької віри. Третє. Пошук істини через совість. Ньюман вважав, що совість – це голос Божий в душі. І це привело його до такого внутрішнього конфлікту. Він мусив щось вибрати, так? Власне, совість там стукала теж до його серця. Бог, так? Це є голос Божий в кінці кінців. І теж отці церкви говорили, повчали, що істина не завжди зручна, але завжди вимагає послуху. І наступний аргумент, можливо, найважливіший, це Євхаристія та сакраментальне життя. Джон Генрі Ньюман був вражений тим, як отці церкви писали про реальну присутність Ісуса Христа в Євхаристії, в тілі і крові, що суперечило більш символічному трактуванню в англіканстві та в інших протестантських конфесіях. Ну і це стало, мабуть, найважливішим аргументом на користь католицької віри, католицької церкви. Безумовно, одним із найважливіших таких творів Джона Генрі Ньюмана є текст, є трактат про розвиток християнської доктрини. І хотів би навести деякі думки з цього трактату. Чому? Тому що багато зараз різних таких ліберальних рішень, ліберальних якихось віянь, вчень опираються якраз, що доктрина ж розвивається, що вона, як би то сказати, догми розвиваються, змінюються, доктрина змінюється, часи змінюються, церква йде вперед, прогрес і так далі, і так далі, і так далі. І може бути таке, що деякі кола також в католицькій церкві Такі прогресивні, так би мовити, кола можуть, як би то сказати, трохи поверхнево використовувати Джона Генрі Ньюмана і казати: о, бачите, Джон Генрі Ньюман проголошений вчителем церкви, а він, власне, говорить про розвиток християнської доктрини. Тому я хотів би навести 7 ознак справжнього розвитку віри за Джоном Генрі Ньюманом. Звісно, так, він у 5 розділі цієї своєї праці про розвиток християнської доктрини подає 7 ознак справжнього розвитку віри. І ці 7 ознак допомагають відрізнити, власне, віру, цей справжній розвиток від спотворення чи підробки. Отже, такою максимально простою мовою, як можна. Перше – це збереження сутності, збереження типу. Справжній розвиток не змінює саму суть віри. Як дерево виростає з насіння, але залишається тим самим видом, так і доктрина може розвиватися, не втрачаючи своєї ідентичності. Якщо зміни роблять її чимось зовсім іншим, це вже спотворення. Друга ознака – безперервність принципів. В центрі розвитку залишаються ті самі основні принципи. Наприклад, любов до Бога і ближнього не може зникнути чи бути замінена якимось іншим фундаментом. Якщо нове вчення суперечить базовим принципам, засадам, воно не є справжнім розвитком. 3. Здатність до асиміляції. Жива віра вміє засвоювати нові знання, культури, власне, ми говоримо про інкультурацію, не втрачаючи своєї суті. Так як організм приймає поживні речовини, так і церква може інтегрувати нові ідеї чи практики, очищаючи їх і підпорядковуючи головному принципу віри. 4. Логічна послідовність. Розвиток доктрини відбувається крок за кроком. Тобто не може бути так, що, знаєте, так 2000 років було щось одне, а потім бабах і щось інше відразу, якби невідомо звідки, невідомо з чого би мало то виникати, так? Ну, так, якийсь один документ мені так, ні, може іншим разом. Це не стрибок в протилежний бік, так, а природне розгортання того, що вже було закладено, власне, не заперечуючи суті. Якщо нове твердження не має внутрішнього зв'язку з попереднім, воно підозріле. Ще раз, якщо нове твердження не має внутрішнього зв'язку з попереднім, воно підозріле. Так.
П'яте. Передбачення майбутнього, передбачуваність, оце мається на увазі. Так? У зародку доктрини вже можна побачити натяк на те, що буде розвиватися пізніше. Розумієте, ну так, власне, дивимося, бачимо, росте якесь деревце маленьке, але вже можемо собі уявити, яким воно буде, так? В якому напрямку буде розвиватися ці гілля, так? Власне, як <laughs> у малому пагоні видно обриси майбутнього дерева, так і в ранньому вченні можна знайти передумови для подальших формулювань. Навіть не знав, що Джон Генрі Ньюман так, власне, написав. Захист від перекручень. Справжній розвиток допомагає відкидати помилки та єресі. А власне, коли виникають виклики, доктрина уточнюється, прецизується, зміцнюється, щоб краще пояснити істину. Не розмивається. Не так, що невідомо тепер вже про що мова, так? Якщо ж нове вчення саме породжує плутанину суперечності, воно не є автентичним, так? Розвиток передбачає чіткість, ясність. Ясність. Далі. Тривалість і життєдайність. Правдивий розвиток витримує випробування часом. Ой, так, різні, різні вже періоди церква переживала, так що все буде добре. Якщо нове вчення зберігається, приносить плоди і стає органічною частиною життя церкви, це ознака автентичності, істинності. Фальшиві інновації зазвичай швидко зникають або виявляють свою слабкість. Це, власне, сім рис, сім таких приміток Ньюман подає як певні критерії розпізнавання, щоб показати, що віра може рости і розвиватися, але при цьому розвивається, залишається тією ж самою вірою, яку передали апостоли. І ці принципи Джона Генрі Ньюмана чудово узгоджуються з принципами, які виразив святий Вікентій з Лерину, о, відомий, відомий, відомий отець церкви, який, між іншим, сказав так. Розвиток відбувається тоді, коли щось збільшується, але не перестає бути собою. Зміна натомість, коли одна річ переображається в іншу. Дорогі мої, думаю, що ми будемо неодноразово повертатися до думок, до вчення святого Джона Генрі Ньюмана. Сама церква до цього нас закликає. Найближчим часом спробую представити його трактат про Діву Марію як про нову Єву. І буду також спробую інші його твори теж наближати. Вони є англійською мовою у вільному доступі. Якщо не забудусь, то в посиланні під відео дам, власне, в описі під відео дам посилання на ці твори. Дорогі мої, дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, за молитву. Дякую за підтримку каналу. Якщо хтось бажає долучитися, є така можливість теж в описі під цим відео. Гарної вам всім неділі і до зустрічі. З Богом!